Народ і уряд Данії одностайні у прагненні допомогти Україні, каже надзвичайний і повноважний посол королівства в Україні Оле Егберг Міккельсен.
Danes know that.
Данці знають, що ваша свобода – це також і наша свобода. І якщо Україна не переможе на полі бою, то ми не знаємо, що буде далі. Ми дуже маленька країна, тому ми мусимо довіряти міжнародній правовій системі і вірити, що кордони держав не можна так просто змінювати. Мені приємно бути в Доманівці, і мені сказали, що я перший посол, який коли-небудь відвідав Доманівку.
Голова селищної ради Віктор Власюк каже, цього року за гроші фонду відбудови України мають встановити у Доманівці ще 6 таких будинків. Загальна вартість – 10 мільйонів гривень. У кожному житимуть не менше 4 людей.
Коли ми почали співпрацювати з фондом, значить, є юридична група від фонду, і саме за допомогою них, іменно юридичної групи, відбувається відбір, хто там буде проживати в будиночках. Значить, вони постійно на зв'язку, майже щодня чи там через день в онлайн режимі. У нас є також створена рада і є голова ради, яка бере участь в цьому розподілі тимчасово переміщених осіб. Тобто вони займаються в основному цим.
За словами очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, ці будинки найкращі з усіх, що зводилися в області для переселенців. Проєкт пошириться і на інші громади Миколаївщини. З 2022 року Королівство Данії надало допомогу області на суму понад 150 мільйонів євро, каже посадовець.
І вони підписали, прийняли рішення в себе стратегічно до 29-го року щорічно ще там 20 чи 40 мільйонів євро щорічно. Це вже те, що вирішили датчани. Проекти поділені на частини, як для критичної інфраструктури, для економіки та для соціального життя. В рамках цього була домовленість, що це допомога не лише місту Миколаєву, а й громадам Миколаївської області.
Віктор Власюк розповів, що також за гроші Королівства Данії для громади придбаний трактор багатоцільового призначення, обладнання для пелетно-брикетної лінії вартістю 25 мільйонів гривень. Завод з переробки відходів деревини планують запустити у березні 2025 року. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.